Легкі черевики Cobra 8.0. Колір Desert, артикул M800162 випущені в рамках нової лінійки Magnum. Країна-виробник Велика Британія.
Це сучасне взуття для активних людей. Коли йдеться про тактичне взуття, компанія Magnum є одним із провідних виробників. Їхня нова модель Cobra 8.0 Desert ідеально поєднує комфорт, зручність та функціональність. Але що робить ці черевики такими особливими? Cobra 8.0 Desert вражає своєю функціональністю. Конструкція легка, не містить металевих елементів. Висота берців близько 20 см, що дозволяє закрити гомілковостоп.
Для більш надійної фіксації гомілковостопного суглоба використані композитні елементи. Шнурівка відкрита. Всі елементи черевиків, починаючи від шнурівки та закінчуючи підошвою, розраховані на довгу та активну роботу. Пісочний колір роблять ці черевики універсальним вибором для міста та природи.
Технології. Використання нанотехнології N-Mask робить ці черевики водовідштовхувальними. Завдяки цьому ці черевики ідеально підходять для використання у будь-яких кліматичних умовах. Завдяки технології M-Pact устілка запам'ятовує форму ваших стоп, забезпечуючи комфорт та гігієну протягом усього дня. Підошва. Окрім комфорту, важливою характеристикою тактичного взуття є безпека. Підошва виготовлена з гуми та стійка до сонячних променів, кислот та бензину. Глибоке рифлення протектора забезпечує чудове зчеплення з поверхнею. Носок черевика обладнан спеціальним відростком підошви, яка загортається на верхню частину черевиків, захищаючи замшу від бруду та пошкоджень. Для комфорту на п'яті товщина підошви більша, тому що там необхідна додаткова амортизація для ноги. Підкладка. Міцна сітка з поліестеру забезпечує стійкість до розривів і забезпечує хороше відведення поту. Постійний доступ повітря та сухість запобігають розвитку патогенної мікрофлори у взутті та забезпечують тривалий комфорт. Внутрішні композитні елементи забезпечують додатковий захист пальців та гомілкостопа. Панелі на п'яті посилені, що збільшує термін використання.
Міцність та довговічність. Скептики можуть сказати, легкі черевики недовговічні. Але це не про Magnum Cobra 8.0 Desert. Тут немає металевих деталей, які можуть обтяжити взуття чи викликати корозію. Матеріал верху – це поєднання балістичного нейлону 900 ден і натуральної замші, забезпечує високу міцність та надійність.
Надійне шнурування. Шнурки добре тягнуться, забезпечують щільну фіксацію. Для їх протягування передбачено 8 пар люверсів, поділених на дві групи. У язичці є додатковий пом'якшуючий шар, це служить для того, щоб при ходьбі не було натирання тильного боку стопи. Верх язичка і верх халяви м'якший, ніж низ. Завдяки такій системі ви можете підібрати потрібну вам жорсткість затягування шнурків, при цьому ноги не відчуватимуть дискомфорту.
Як доглядати за черевиками? Через їх водовідштовхувальні властивості ці черевики легко чистяться. Просто протріть їх вологою ганчіркою, і вони будуть виглядати як нові. Черевики Cobra 8.0 Desert від Magnum відмінно підходять для наступних ситуацій.
Тактичні завдання та польові операції. Завдяки своїй міцності та функціональності черевики ідеально підходять для військовослужбовців, які займаються тактичними та польовими операціями.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Походи та активний відпочинок на відкритому повітрі. Їхня рельєфна підошва і зручна устілка зроблять ваш похід максимально комфортним. Робота в охоронних структурах. Черевики забезпечать надійний захист і підтримку в умовах, коли потрібно як багато стояти, так і багато рухатися. Міський стиль. Зі своїм стильним пустельним кольором вони можуть бути цікавим та функціональним доповненням до міського гардеробу.
Екстремальні види спорту. Завдяки своїй міцності та водовідштовхувальним властивостям це взуття підходить для занять екстремальними сезонними видами спорту, де надійне взуття – ключовий елемент.
Рятувальні операції. В умовах, коли кожна секунда на рахунку, надійне та функціональне взуття необхідне та допоможе там, де учасникам необхідно швидко переміщатися у різних місцях. Ці черевики настільки універсальні, що можуть бути корисні в багатьох ситуаціях, що потребують надійності та функціональності. В наявності наступні розміри: від 40 до 45 розміру з інтервалом у половину розміру.
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео.
На нашому сайті можна також придбати змінні шнурки, трекінгові і термошкарпетки, термоустілки, а також засоби догляду за взуттям.